Сьогодні розвіємо страхи навколо питання громадянства. Перш за все, що таке громадянство, принципи громадянства, що ж таке припинення, позбавлення і які правові наслідки взагалі можуть бути, якщо особа набуває громадянства іншої країни, особа, яка є громадянином України, тобто громадянин України за заявою набуває громадянство України або автоматично при укладенні шлюбу чи за спрощеною процедурою. Тобто, де ця межа, коли йдеться про припинення громадянства, коли йдеться про реалізацію права на зміну громадянства, яким чином відрізнити нам саме припинення від позбавлення. І одразу така ремарочка: заборонено позбавляти громадянства України. Тобто є пряма заборона на рівні Конституції, і як би не хотіла та чи інша політична сила, яка приходить до влади, це змінити, це зробити дуже складно, оскільки треба вносити зміни до Конституції. І так, згідно Конституції, ми пам'ятаємо, що звужувати зміст чи перелік прав і свобод не допускається, такі зміни до Конституції не можуть вноситися. От і все. Це до питання функції значення до цього важливого юридичного документу, який є найвищим за юридичною силою. Отже, що ж таке припинення? Припинення громадянства – це реалізація права на зміну громадянства. І в цьому немає нічого такого, щоб нам свідчило, що це є погано, що це щось неналежна поведінка. Це поведінка згідно норм права. Є на це відповідна процедура. Чому у нас є гарантії певні припинення громадянства? Нам вони даються саме переліком принципів громадянства України, які закріплені в Конституції України і Законі України про громадянство України. Що важливо, в статті 2 Закону України про громадянство України згадується той самий принцип єдиного громадянства. Це означає, що адміністративно-територіальні одиниці не можуть мати громадянства свого власного, да, окремого, немає громадянства Харківської області чи якогось села, селища, району і так далі. Тобто адміністративно-територіальні одиниці не можуть мати свого громадянства, бо Україна є унітарною державою. І принцип єдиного громадянства є однією з ознак України як унітарної держави. Наступний принцип – це запобігання виникненню випадків без громадянства. Навіть у випадку, якщо громадянин України підпадає під підстави втрати громадянства, але в результаті втрати громадянства він залишиться особою без громадянства, Україна не припиняє таке громадянство. Ще раз, не припиняє. Тобто це один з прикладів лише, як реалізується принцип запобігання виникненню випадків без громадянства. Взагалі змінити громадянство можна.
Це не заклик, я роз'яснюю вам дане право, як це бачить саме закон. Це не моя позиція, це прописано нормами українського законодавства. Далі, неможливості позбавлення громадянства України громадян України. Цей принцип гарантований Конституцією і як принцип єдиного громадянства, закріплений в Конституції України. Не слід заборону плутати, знову ж таки, із пунктами, які передбачені в статті 19 Закону України про громадянство України і стосуються із випадків втрати громадянства. Так? Припинення, одна з підстав припинення – втрата громадянства. Відповідно, пункти втрати громадянства передбачені в статті 19. Далі ще поговоримо, що ж таке позбавлення насправді, ще які приклади і чому ми не можемо розглядати припинення, випадки припинення громадянства України як позбавлення. Чому це різне? Визнання права громадянина України на зміну громадянства – це принцип, закріплений на рівні законодавства України, і даний принцип полягає у визначенні саме правомочності, тобто можливої поведінки особи щодо зміни громадянства. Право на зміну громадянства гарантується. Далі, неможливість автоматичного набуття громадянства України іноземцем чи особою без громадянства внаслідок укладення шлюбу, да, розірвання шлюбу. Тобто ось правовий статус, да, сімейний ось цей статус одруження не може автоматично впливати на зміну статусу громадянства. Далі, рівність перед законом громадян України незалежно від підстав, порядку, моменту набуття ними громадянства України. Це означає, є ви громадянином один день, один місяць, 2 роки, чи громадянином України з народження, для вас передбачаються ті самі права і свободи, і обов'язки, як і для інших осіб. Взагалі ніякої дискримінації ви ніколи не побачите положень у законодавстві, які б по-різному регулювали питання громадянства в залежності від підстав, чи строку громадянства, чи того, де громадянин проживає, якісь дискримінаційні моменти не передбачені. Навпаки, згідно Конституції України можемо бачити ще один із таких принципів захисту держави і громадян України за кордоном. Громадяни України, які проживають або перебувають за межами України, їм гарантується піклування та захист. Це частина 3, стаття 25 Конституції України. На неї можете ссилатися, вона є нормою прямої дії, тобто достатньо цієї статті для того, щоб обґрунтувати порушення ваших прав.
Знову ж таки, тут багато питань виникає стосовно діяльності держави, і це не найсильніша сторона, звісно, будь-якої країни. Ми розуміємо, що максимально захист прав та свобод ми можемо отримати в межах держави. Це вам скаже будь-який конституціоналіст, будь-який юрист. Тобто, по максимуму, максимальний обсяг прав та свобод у вас тільки в державі громадянства. Також слід згадати про принцип збереження громадянства України незалежно від місця проживання громадянина України. Тобто, незалежно ви проживаєте в Україні чи за кордоном, у вас зберігається громадянство. Також заборона вигнання громадянства України за межі України або видання іншій державі. Це теж відносимо до принципів громадянства. Ознаки громадянства, які дозволяють нам розуміти краще ці принципи, це громадянство, перш за все, це правовий характер, базується на нормах права, тобто це слідування певним правилам, процедурам, або ж якщо з народження набувається громадянство, в даному випадку момент набуття, саме з народження, якщо підстава саме набуття за народженням громадянства. Громадянство не обмежено у просторі часі. Немає якогось строку годності абсолютно. Тобто з моменту набуття і поки особа, наприклад, не захоче відмовитися від громадянства України або набути громадянство іншої держави, таким чином вона залишається в цьому статусі. А у просторі, незалежно де особа перебуває або проживає, теж це не впливає на припинення громадянства. Раніше, до речі, за законодавством України однією з підставою втрат громадянства передбачалося не постановка на облік, консульський облік особи, що не проживає за кордоном і не стала на консульський облік. Сьогодні такої вимоги немає. Бо дане положення, знову ж таки, розглядалося як порушення прав, і це не про стабільність, це не про сталість правового зв'язку. Надзвичайно важливо, що були гарантії для особи збереження громадянства, це про визначеність і розуміння, як жити, з яким правовим статусом особа проживає, перебуває, оскільки іноземці, особи без громадянства на території України можуть перебувати, да, мають мати законні підстави. Тому тут, щоб не виникало таких питань, ми розуміємо чудово, що в'їхати безперешкодно ми можемо тільки в Україну. Вам не можуть заборонити. Це порушення гарантій, порушення прав людини. Тобто в'їхати на територію України громадянам України дозволять завжди.
Завжди. Тобто будь-яка перешкода для в'їзду на територію України для громадян України, тобто поки немає указу президента про те, що громадянство припинено, людину пропускають, і будь-які перешкоди в в'їзді на територію України можуть з собою потім викликати, знову ж таки, позови з боку такої особи. Тому тут важливо теж знання конституційного права, особливо на рівні державно-правового життя, дотримуватися цих процедур, щоб потім не виникало питань, бо інакше тоді в судовому порядку ще й доведеться, наголошую, виплатити компенсацію за порушення прав особі, видно, якої давно розірваний правовий зв'язок з державою, але це юридично не було підтверджено. Такий порядок захищає право, захищає ті гарантії збереження громадянства, щоб ми не жили в страху, що якогось ранку прокинемося і втрачаємо наш статус. Так? Ось ці гарантії є. Отже, як розрізняти, от що таке позбавлення, про нього говорять і в чому різниця? До прикладу, про що йдеться? Якщо ми згадаємо Радянський Союз, тут, оскільки важко не згадати, бо йшлося теж про позбавлення громадянства, і у межах Радянського Союзу, відповідно, передбачалося позбавлення громадянства в питаннях, якщо особа вчиняла, зокрема, державну зраду і за рішенням відповідних органів позбавлялась громадянства. Такі особи були змушені покидати державу, проживати за кордоном в інших країнах і, відповідно, не втрачали той статус, ті права і свободи, які якимсь чином реалізовувалися на той час, скажімо так. То, отже, законодавство про громадянство СРСР 1938 рік закріпило можливість позбавлення громадянства. Це могло бути зроблено за вироком суду, шляхом прийняття рішення вищого державного органу влади, там Президії Верховної Ради СРСР. І, відповідно, це було передбачено як захід, додатковий захід відповідальності. Тобто в радянський період позбавлення громадянства нерідко саме використовувалося як додаткова форма покарання, як засіб боротьби з інакомисленням, також як певна форма репресій, як прояв покарання за прояв інакодумства в своїй творчості. Багато творчих людей були позбавлені громадянства, і Цей інститут позбавлення радянського громадянства було виключення з рядів громадян СРСР, саме ворожих елементів, це був такий інструмент противників соціалістичного ладу, а також зрадників батьківщини, от вони позбавлялись громадянства. От щоб ви розуміли різницю між позбавленням і припиненням громадянства, або ж втрата громадянства. Втрата громадянства, згідно закону України про громадянство України, ми можемо відкрити статтю 19 і побачити всі підстави. Ми про них частково розглядали, але сьогодні трошки інший ракурс. Підстави для втрати громадянства – добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття особа була повнолітня. Тобто, якщо особа неповнолітня, тут держава навіть визнає множинне громадянство вже сьогодні. Це було так завжди, бо це про неповнолітню особу йдеться. Наприклад, недобровільне набуття під примусом теж це не про втрату. Це не про втрату, йдеться саме добровільне набуття. Також втрата громадянства – це набуття громадянства внаслідок обману, свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів. Ну, тут зрозуміло, що, по суті, в зв'язку з державою і не було, да, і набути громадянство шляхом обману. І добровільний вступ на військову службу іншої держави, яка відповідно до законодавства держави не є військовим обов'язком чи альтернативною невійськовою службою. Отже, втрата, по суті, у нас це в першу чергу констатація того, що зв'язок особи з державою припинився. Позбавлення розглядається як покарання за певний злочин, не ту поведінку, яку передбачала держава для особи, і ми не можемо прирівнювати припинення громадянства, тому що припинення поняття ширше, ніж втрата. Коли ми говоримо про підстави припинення, ми звертаємося до статті 17 Закону України про громадянство України, де бачимо, що громадянство України припиняється внаслідок виходу з громадянства України, внаслідок втрати громадянства і за підставами, передбаченими міжнародними договорами України, наприклад, оптація, трансферт. Це окремий буде договір, і якщо по певним територіям виникають між державами питання, має бути відповідний договір. Також держави за традиційно не визнають примусову зміну громадянства громадянами, як в ситуації у нас теж із питаннями окупованих територій. Ми розглядаємо цих громадян як громадян України і окремо за це присвячу відео, щоб розібратися з тим статусом. Отже, ми з вами підсумовуємо, що громадянство – це право. На громадянство розглядаємо згідно норм міжнародного права, законодавства України. Але цей правовий статус, правовий зв'язок постійний, незалежно від території, постійно діючий, так, між фізичною особою і державою, який виявляється в їх взаємних правах та обов'язках.
І гарантується право на зміну громадянства. Таким чином, особа, яка постійно проживає за кордоном, згідно статті 18 Закону України про громадянство України, може вийти з громадянства за власним клопотанням. І разом, до речі, і щодо дітей може подати клопотання і вийти з громадянства України. Тобто це право. І ще ситуація. Часто задають питання, якщо я набуваю громадянство іншої держави, да, ще не втратив громадянство України, бо держава може не знати про факт другого паспорту. От в чому питання? Це перевірити надзвичайно складно, бо жодна держава не видасть списки своїх громадян для України, щоб вона звірилась, чи є їх громадяни громадянами інших держав. Це неможливо, ми розуміємо, тут йдеться і про питання національної безпеки, і захист персональних даних, взагалі про безпеку особи, такі дані не передаються. І раптом у деяких людей, да, от є автоматично набули громадянство, чи набули громадянство ще в дитинстві певної країни, і після 18, да, от мають два паспорти. Покарання тут немає. Як сприймає вас Україна? Україна вас розглядає виключно лише як громадянина України. Якщо набудуть чинності зміни щодо множинного громадянства, це буде стаття 5.1, з'явиться вона в законі про громадянство України. Заплановано це на 16 січня 2026 року. Тоді буде щодо деяких країн визнаватися оце множинне громадянство. Яка мета? Справа в тому, що багато громадян виїхали за кордон, і вони можуть набувати громадянство держав для певних цілей безпеки, да? Вони не можуть повернутися. І вони розуміють, щоб там отримати кращу роботу, треба набути громадянство. Запроваджуються певні спрощені порядки набуття громадянства громадянами України, да, в деяких країнах. От Україна це розуміє, і для того, щоб не втратити громадян, так, вона буде визнавати щодо деяких країн ось це подвійне громадянство, та, множинне громадянство. Це не є інститутом абсолютно новим, просто це поняття для нас є нове, окреме відео про це записувала. Основний висновок, основний мій меседж в цьому відео, що не треба лякатися взагалі, якщо раптом ви набули автоматично громадянство іншої держави. Це не є підставою для втрати. Не передбачено жодних покарань за два паспорти. Єдиний виняток, ми розуміємо, що наявність іншого громадянства – це втрата громадянства України. Якщо ви займаєте посаду, яка вимагає громадянства України, о, тут да, тут ваш статус різко змінюється. Якщо ж ви не займаєте посад, які вимагають громадянства України, проживаєте за кордоном і набули автоматично громадянство, чи подали заяву, тепер сумніваєтесь, хвилюєтеся, чи є за це відповідальність? Нема за це відповідальності, це не покарання. В сенсі. У нас немає інституту позбавлення, є інститут припинення.
Але тут важливо не вчиняти злочинів. Отут питання, коли ми говоримо про ті країни відповідні, всі їх знаємо, там є особливості, тому тут обережно стосовно держав, які визнані Верховною Радою України державою-окупантом. Тому тут є особливості, розуміємо, якого контексту. А стосовно інших країн, тут не треба лякатися. Це не про заклик робити те чи інше, це про спокій і розуміння, що право на громадянство все-таки право. Але якщо ви є громадянином, це і реальний правовий зв'язок, і реальні права, свободи і обов'язки. І у держави обов'язки, відповідно, перед вами. Таким чином вони діють. І Україна вас розглядає виключно лише як громадянина України. Тобто ваші дії будуть оцінюватися з позиції громадянства України, України і все. І поки немає указу президента про припинення вашого громадянства, ви є громадянином України. Вчені тривалий час б'ються над тим питанням, яким же чином виявляти ось це подвійне громадянство або кілька паспортів у громадян України як підставу для втрати громадянства. Проте питання до покарання тут не доходить, оскільки заборона позбавлення громадянства України. Я лише питання втрати. І це лише свідчить про те, що особа з України втратила зв'язок. Це констатація факту. Це не є покарання. Да, це захід примусу. Тобто він передбачений законом, і внаслідок, в ситуації, коли держава бачить, що у вас два паспорти, вона розуміє, що це підстава, і ви добровільно набули, не автоматично, да, добровільно за заявою звернулися, вам 18 років, отримали паспорт іншої держави. Отут це свідчення для України припинити громадянство. Тобто тут готує комісія при президентові України з питань громадянства, сприяє підготовці проєктів указів президента про припинення громадянства, перевіряється інформація відповідними органами і тоді припиняється громадянство. Так, цей механізм, він йде такий, згідно закону, він як, да, примусовий, має силу примусу, але не має характеру покарати. Це не є заходом покарання. Захід покарання передбачається у нас у складах правопорушень, злочинів. Ось там, якби було, наприклад, позбавлення громадянства, це тоді ми говоримо про покарання. На сьогодні таких положень немає. Тому без паніки, спокійно і розуміємо чудово, що для втрати громадянства мають бути докази добровільного набуття громадянства. Це важливо перевіряти. Інакше, якщо не дотримуватися цієї вимоги, ось ця втрата громадянства фактично прирівняється до позбавлення.
Отже, кожен з нас має право змінити громадянство, і кожен має право поновити громадянство України. Якщо у випадку припинення громадянства України особа залишиться особою без громадянства, громадянство України залишається, то навіть не включається цей механізм, за вами зберігається громадянство України. Тобто, якщо були якісь побоювання з цього приводу, я думаю, що вам їх роз'яснила, і в цій ситуації не треба хвилюватися, це право. Це право можете реалізовувати, але пам'ятати, що і статус припиняється з відповідної видачі указу президента України про припинення громадянства або ж указу про набуття громадянства України. Це момент, знову ж таки, з якого ви є громадянином України, якщо набувається громадянство за заявою особи. На цьому все. Підписуйтесь, перевіряйте інформацію. Я роблю посилання, називаю статті не просто так, щоб ви могли відкрити, побачити, пересвідчитись, прочитати. Я витрачаю час і називаю ці цифри, називаю назви актів, щоб ви могли перевіряти. І завжди орієнтуйтеся на джерела, інформаційні джерела, інформаційні канали, які дають вам можливість перевірити інформацію. Перевіряйте і робіть власні висновки.